Всім доброго ранку. Понеділок. Десь майже 8. Коротше кажучи, вокруг дома обіг, котам всім насипав. Ось таких 3 банки в день уходить вашого корму. До речі, тим, кому не подобається про котів, проходимо мимо. Коти – частина мого каналу. Так що вибачайте, якщо я вам щось не те кажу. 7:09, сижу на білому камні, дивлюсь відео таксьорика. Думаю, класний мотиватор для мене. Знайшов нового мотиватора. Подивився його мотиваційне відео, взяв камеру і йду працювати. Десь там моя машина. Зараз буде холодний пуск. До речі, вчора робив ввечері холодний пуск. Якщо вам цікаво, в мене є сторінка в TikTok. Залітай туди і підписуйся, і підтримуй мене там. Ладно, давайте. На зв'язку, зараз буде пуск. Холодний пуск. Раз. Тепер беремо, робимо ось так. О, Соната під'їхала. Два. Вчора заправив повний бак. І три. О, бачите. Все норм працює. Прогріваємо 10 хвилин. Я подивився, там в коментарях мені написали, що нічого не зрозуміли по поводу редуктора. Проясняю, може я щось там не так сказав. Редуктор завив дуже сильно. Я поїхав на СТО. На СТО машину підняли. Подивились. Я включив коробку, вона їде, тільки піднята, да? На естакаді. Він воє, капець. Переглянули там масло, масло там жопа, торба, ніхто ніколи його не міняв. Ну і я не міняв, це може моя помилка. Сказали все, ремонту він не піддається. Потрібно міняти, але є проблема. З моїм передаточним числом в Україні взагалі його немає. 2,82 передаточне число на мій Мерседес. Я шукаю зараз його в Європі. Ось так, тепер зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, напишіть в коментарях. Мерседес прогрівається. 10 хвилин, це буде 8. Включаємо програму і поїхали разом.
Показую набор таксиста. Конфетка, банан, бутерброд, кошачий корм з собою, один телефон, інший телефон. Ну, це моя сумка. Ось такий набор таксиста до обіду, до 12. Стартуємо перше замовлення 15 кілометрів за 584 гривні. Переїжджаємо на сектор Жовтневий. Правда, в мене машинка ще ось така, трошки не відігрілась. Ну ладно, зараз щось зробимо. Коротше кажучи, подаюсь на перше замовлення. Ну, по-перше, зверніть увагу, показує за бортом мінус 17. А по-друге, зверніть увагу, стрілка взагалі не рухається. Перший раз таке бачу. Ну, побачимо, що буде через 20-30 хвилин. Цікаво. Тільки виконав замовлення, показую вам свою локацію. І одразу прийшло наступне замовлення на КПІ. Майже 11 за 466. Я думаю, норм. Поїхали. Зараз будемо виконувати наступне замовлення. Орієнтір, магазин Бадьорий, як сказала мені жіночка. Шукаємо його. Поки їду на наступне замовлення, коротше кажучи, прикол, хлопець працює в таксі в Рівному, каже, дизель замерз, а в нього Рено. Питаю його в телеграмі, там спілкуємось, який же ти дизель лив? Ну зараз він мені відповість, і я вам дам знати. А я поки їду, подаюсь 1,3 подача. Як там кажуть, малыш, колеса крутяться, бабосик мутиться. Чи щось таке. Коротше кажучи, 5 хвилин постояв, побачив замовлення на Воздвиженку. 4 кілометри за 200, думаю, треба їхати, тому що все. 10:38. Гарненьких замовлень майже немає, а стояти це означає нічого не заробляти. Вулиця Татарська. Продовжуємо свій рух. Мабуть, шосте замовлення. А давайте я вам покажу, яка прикольна Воздвиженка. Взагалі тут, я не знаю, посипають тут чи не посипають. Всі тут скользять.
І це ж які круті, я не знаю, там домівки, тут же так круто. Приїхав на Подол, постояв тут хвилин 15-20, слава Богу, зловив замовлення на лівий берег на Осокорки. Трошки тут дивлюсь трансляцію, все, подача 1,9. Стартуємо, повертаємось додому. Спроба номер 2. Перша спроба, взяв замовлення на Осокорки. Заїхав в цей трикутник Подол, не можу виїхати. Був зрив. І тут, слава Богу, мені пощастило. Їду даже ближче до свого дому на Позняки. Подача 980 метрів. Повеземо хлопця. Фуф, алілуя! От якщо дати просту таку відповідь на таке запитання, що все ж таки ефективніше? Просто ланцюг або по фільтрах? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я приїхав на наступне замовлення. Додому. Ладно, так і быть, покажу вам, як я роблю. Бачите, коврики, ванна така, як є. А хто так з вас робить? Чи ви такі всі круті, що постійно тільки на миках моєте все? Продовжуємо. 15:22 я взяв замовлення на Лук'яновку. Якщо є бажання, переднє сидіння в мене завжди свободне. Приєднуйся і поїхали разом. 350 гривень. Виконав замовлення, виконую друге замовлення. Моя локація вулиця Дегтярівська. Якщо хтось знає, там Лук'янівське СІЗО. Їду далі. Там щось у нас 200 за 3 з лишнім. Виконав ще одне замовлення, зараз вам розповім такий міні-прикол. Коротше кажучи, виконуючи замовлення, заїхав на територію, ну, якогось торгівельного центру, Космо щось називається. Ну і там, знаєте, ти чек отримуєш перші 30 хвилин безкоштовно, а потім 50 гривень. Ну, стою, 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 час втратив, коротше кажучи, приходить замовлення, точніше з ефіру взяв замовлення, прям з місця, але 147 гривень за 2 кілометри. І тут виїжджаю, там маленька пробка на території, щось там хтось тупить. Я такий дивлюсь на цей чек, а тут написано 16:12, а в мене вже показує 16:40. Бац, і 41, я думаю, ну все, 147 гривень замовлення і ще 50 гривень за те, що я там стояв. Ну мені просто пощастило, я за секунди виїхав і все. Ось така ситуація. Я ось тут десь шукаю наступне замовлення. Ще один прикол. Зараз подаюсь на замовлення. Знаєте, є там написано райдер, там Іван, Євген, Мілена, Галіна. Є взагалі там без ім'я, да? А є з такими приколяхами, як фаворитка. У кого вона фаворитка? Я, коротше кажучи, зрозумів, чому у мене КПД падає. Я от дивлюсь таксьоріка відос. Він каже, дві штучки утром і там дві вечором. От дві утром мені, в принципі, вдається. Я думаю, а чому дві вечором мені не вдається? А я вам відповім, а тому що коли наступає темрява, мені мій головний мозк каже: Женя, треба спати. Він сприймає, що вже 9. І все. І мені хочеться додому. Розумієте, все, я розгадав цю фішку. Мені потрібно, щоб зараз був десь місяць квітень. А можна і травень. Все ж таки є гарні пасажири, два хлопця. По-перше, дорогу скоротили на 1,5 кілометра. Замість 5,5 4, плюс ще раз скоротили дорогу, я не знаю, може там на метрів 700. І замість 270 гривень дали 300. Приємно, приємно. Шукаємо наступне замовлення. Я не знаю, де я. Давайте зараз Waze включимо і побачимо, що це у нас. Що це у нас? Що то тут провулок є Юрія Матущака. Ну, щось таке. Зараз вийдемо ближче до центральної дороги і будемо розбиратися. Юра, Юрочка, Юрок, Юрій. Зараз виїжджаємо на проспект Лобановського і забираємо Юрія. І веземо його на Гарматну. Нормальне таке замовлення, можна переїхати. Вечір продовжується.
18:12, ви як там на лінії? Все, я поїхав. Більш за все, мені не подобається, коли молоді люди не можуть підняти ноги і чоргають об порог. Це просто торба. Ладно, я поїхав, виконую ще одне замовлення і потім вже буду шукати замовлення додому на лівий берег. Зараз я на вулиці Гарматна. Привіз паса. Чесно кажучи, я навіть не знаю, хто може виконувати замовлення, тільки що воно було 92 гривні, зараз 100. Це просто торба. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Перед вами Берестейський проспект. Катав, катав, все нормально. От виконав я сьогодні 16 замовлень. І тільки замислився над тим, щоб поїхати домой, і якийсь запор. Стояв, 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 я не знаю, я просто замерз. Слава Богу, зловив замовлення на Воскресенку. Їду, подача 2,6, залишилось 1,5 кілометра, вже просто по барабану. Саме головне – поїхати додому. На годиннику 19:41. Зустрінемось вже на лівому березі. Завершуємо нашу роботу. Коротше кажучи, приїхав я на Воскресенку, потім взяв на Гашека, щоб доїхати. Щоб я ще раз поїхав на Воскресенку, та ніколи. Це просто, знаєте, я їхав і проклинав цю дорогу. Я не пам'ятаю, як вона називається, там якась центральна. Їдеш, все б'ється. Це просто треш. Коротше кажучи, давайте так, по ділу. Значить, статистика така. 3717, ну там десь гривень 50 чаю, да? Виконав я 18 замовлень. Я не знаю, що ви тут бачите, ну ось якось так, да? Щоб вам... Я трошки вже підтуплюю. На паузу поставив камеру. Ну, ось такий робочий день, 18 замовлень. Кілометраж зараз, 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 зараз. 160 кілометрів. 3700 на 160 кілометрів. Все. Всім мирної ночі. Всім всього найкращого. Бажаю вам тільки одного – здоров'я. І до зустрічі в наступних відосах.